Дилема сьогоднішнього дня. Встав зранку виспаний, маю повністю вільний день і дивлюсь на вулицю. Іде маленький дощик. І я собі думаю, може я не побіжу до спортивної площадки, може сьогодні залишусь вдома, позаймаюсь вдома. І починаю це крутити в голові, аналізувати. Типа вибір такий між тим і тим. Переважило все ж таки бігти до площадки, по дорозі зняти відео, поділитися з вами думками. Це вже потім переважило. Але на чому хочу акцентувати увагу, один нюанс. Спочатку привіт всім сознательним свідомим. І дилема між займатися вдома і бігти на площадку – це не дилема займатися фізичними вправами або ну його нафіг. Ви розумієте суть дилеми, вона на іншому рівні. Те, що треба займатися, це вже сумніву не підлягає. Я зразу вам всім бажаю подібних дилем у вашому житті, щоб ви чітко розуміли, що щось те, що вам потрібно робити, потрібно робити по-любому, а вже яким способом, завдяки чому, це нехай вже буде вашою найбільшою проблемою для реалізації. Коротше, я до площадки і по ходу буде відео. Дивіться, щось важливе розкажу по-любому. Дорогою виникають певні думки, усвідомлення, в чому, в чому взагалі фішка е, фізичних навантажень. Зрозумійте правильно, необхідність в тому процесі, колись, якщо порівнювати людину, яка жила в первісному стані, і її соціум був е, певні природні умови. Тобто уявіть собі, от, є одна людина, яка взаємодіє з якимись е, умовними хижаками, які хочуть його з'їсти, з необхідністю виживати, знайти собі якусь їжу. І постійний ефект взаємодії формує її світогляд, необхідність дотримуватись певного ритму, куди бігти, де заховатись, ну таке все подібне. Якщо перейти в іншу крайність сучасного світу, то ми живемо в неймовірному потоку інформації. Якщо ви зранку пробуджуєтесь, хапаєте телефон, починаєте скролити, неймовірна кількість образів, які формують на сьогоднішній день ваше «хочу» і певні потреби, воно просто зашкалює. В ньому можна, умовно кажучи, звихнутися мозгами. І фізичні навантаження, вони свого роду заземлення, такий якір, який від цього психологічного стресу, від безглуздя ставить вас в мислення, де ви можете свої думки упорядочити в певному розкладі. Покажу вам трохи приколів англійської спортивної площадки. Ось вона так зроблена тут. Територія, там дитяча, є ще зона там далі для собак. Отакий комплекс тут. Дивіться, на, е, зображено на такому банері. От. І в чому фішка? Е, прикол в тому, що на кожному снаряді є певний сканер, який пояснює, як їм користуватися. От, наприклад, bicycle. Тут є, ну, вроді би, як зрозуміло, правильно, що сідаєш і рулиш, крутиш педалі. Але ні, дивіться, є такі от етикеточка, тут пояснює, які м'язи розвиваються. І ось скануєш тут штрих-код такий. І на тому штрих-коді відкривається додаток, і там інструкція. А от handcycle. Ну, бачите, щоб розвивались передпліччя і руки. Отаке, здається, якби щось таке смішне, але це таке англійський підхід. Прикол. Ця поверхня, вона прорезинена, досить комфортно. Бачите, такі позначки. От. Start jump. І ось тут jump, jump.
Ну, коротше, площадка кайфова. Мені подобається. Може, вона так небагато в чому функціональна, але все необхідне є. І клас, цього достатньо. Гордо розвивається англійський прапор. Тут футбольне поле. Класно. А тут жилий комплекс вже, приватні будинки, живуть люди. Бачите, такий чудернацький перехід. Хочеш іди в обхід, а хочеш через ворота. Отака специфіка англійського такого типу. Тут креативлять. Креативлять як можуть. Ну все. Можна пробіжечкою додому. Піднімається трохи вітер. Щось схоже на якусь маленьку бурю, яка насувається. От. Так що зважайте на процеси сьогоднішні, які відбуваються в суспільстві. Ми живемо в період цифрового хаосу, тому має бути використано максимальна кількість інструментів для опанування себе і фізичні вправи, особливо коли ти вже в зрілому віці. Фізичні вправи – це щоденна норма. Щоденна норма, щоденна присутність або на площадці, або щоденна присутність в залі, або елементарно навіть вдома виділяйте час для навантажень. Дивіться, це не потрібно якось там прокидаючись зранку і типа ти там вправи робиш. Просто треба мати розуміння для себе, що тобі постійно використовувати час, постійно знаходити десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин. Захотілося там, навіть якщо ти сидиш тупо, граєш в комп'ютері, там певні комп'ютерні ігри, просто підніми свою дупу, пороби певні вправи, щоб твоє тіло бажало цього, щоб тебе були бажання в цьому. Щоб ти відчував, що потреба в цих фізичних вправах постійна.
А для цього треба себе привчити. По-іншому ти в цьому цифровому світі, в цьому хаотичному, який тобі сипле кожен день, кожен день, ти не зможеш себе опанувати, щоб там зробити певну гігієну і не користуватись цим. Все, вже ми перейшли вже той Рубікон, в якому не використовувати, просто якби абстрактуватись, там, сидіти десь, умовно кажучи, на природі медитувати і ні про що не думати, це вже просто нереально. Мозок сучасної людини, нових дітей, які народжуються, і нового покоління, він вже повністю підвласний цифровій, оцій інформативній атмосфері. І цей хаос буде все більше і більше і більше накопичуватись, поки люди не навчаться його використовувати на іншому рівні свідомості. Інший рівень свідомості, він ще ну, не дуже відомий. Е, можливо, це будуть якісь телепатичні здібності, можливо, буде пов'язано з технологіями, які змінять потребу суспільства. Дуже багато чого може відбутися. Просто, щоб не здуріти від цих змін, опановуй себе, заземляй себе тренуваннями. Заради того, щоб вижити. Окей. Лайк, підписка. Всім па-па, до нових відео. Я побіг трошки швидше.